Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Любі глядачі, у мене сьогодні для вас пиріжки з горохом та зеленню. Або їх іще називають подільські розрепанці. Це старовинний рецепт української кухні. Родзинка даної випічки – сирий горох. Починаємо готувати. Спочатку замочуємо горох на 24 години. Магазинний, звичайний жовтий горох. У пропорції 300 г гороху і 500 г холодної води. Я замочила горох з вечора і вже зранку він був готовий. За допомогою сита зливаємо з нього зайву воду. Горох поки відклали і готуємо дріжджове тісто. У чашу тістоміса наливаємо 100 г теплої води та 150 г теплого молока, а ще 30 г олії соняшникової рафінованої. Додамо живі активні пресовані дріжджі 12 грамів. Якщо у вас сухі дріжджі, візьміть 6 грамів. Ретельно перемішуємо вінчиком, щоб дріжджі повністю розчинилися. Додамо половинку чайної ложки солі та чайну ложку цукру. Перемішаємо та потрібно просіяти 400 грамів борошна. Спочатку перемішуємо вінчиком, а далі тістомісом на середній швидкості 5 хвилин. Якщо руками, то приблизно 10 хвилин. Тістоміс вимісив гарне еластичне тісто. Накриваємо його харчовою плівкою, рушничком і залишаємо підходити на 1 годину у теплому місці. У мене це завчасно нагріта та вимкнена духова шафа. Для приготування начинки у подрібнювач перекладаємо 130 г порізаної цибулі та перетираємо її у пюре. До неї насипаємо горох. Має вийти ось така подрібнена, майже кремова маса. Додамо сюди чайну ложку солі, чорний мелений перець за смаком, базилік сушений за смаком. Перемішаємо, додамо білок з одного яйця та ретельно вимісимо начинку. Жовток залишимо для змащування пиріжків перед випіканням. Тісто вже підійшло, тож руки та силіконовий килимок змащую олією. Тісто зважила, поділила на 10, тобто на кожен пиріжок буде приблизно по 66 грамів тіста. Тісто переминаю та із відважених частинок формую кульки. На відео добре видно, що підвертаю тісто начебто всередину. Таким чином формую усі 10 кульок. Це швидко та просто.
Кульки накриваю харчовою плівкою та залишаю відпочити на 20 хвилин. За цей час кульки трошки збільшилися у об'ємі. Беремо одну із кульок, перевертаємо її верхом донизу та розкатуємо за допомогою качалки у коло. На кожен пиріжок я кладу 2 столові ложки з гіркою начинки. Зліплюю тісто по краям. Потрібно сформувати пиріжки-човники, щоб начинка була відкритою. Защіпувати краї потрібно якісно, щоб при випіканні начинка не витекла. Краї защіпую, а ще, проходячи від країв до середини пиріжка, тісто підвертаю. І у пиріжка начебто витягую вушка. Ось такий гарненький човник у нас виходить. Сформуємо ще один пиріжок-човник. До речі, тісто має бути завтовшки 1-2 мм. Мені подобається, коли у пиріжках мало тіста та багато начинки. Якщо вам подобається навпаки, то можете розкатати тісто завтовшки 3-4 мм. Тоді за розміром пиріжки у вас будуть менші. Перекладаємо пиріжки на деко. У мене воно застелене тефлоновим килимком. Накриваємо їх зверху харчовою плівкою. І залишаємо при кімнатній температурі відпочити на 40 хвилин. Потрібний час пройшов, харчову плівку знімаємо, жовток добре перемішуємо і за допомогою силіконового пензлика змащуємо пиріжки. Жовток надає випічці рум'яного вигляду. Відкриту серединку пиріжків також змащую жовтком. Духова шафа вже нагрілася до 180 градусів, тож відправляємо пиріжки випікатися. Моя газова духова шафа випікала пиріжки 45 хвилин. Ви слідкуйте за своєю духовою шафою, бо, можливо, вам знадобиться часу менше або більше. Пиріжки будуть із зеленню, тому знадобиться невеличкий пучок петрушки, нарізаємо її дрібненько. Та нарізаємо трошки зеленої цибульки. Подрібнюємо 15 грамів свіжого часничку. До нього наливаємо 2 столові ложки олії. Запашною часниковою олією змащуємо пиріжки. До часничку додаємо зелень та перемішуємо. У центр пиріжка викладаємо зелень із часничком. Виходить гарна, яскрава випічка. А які ж вони ароматні та смачні. Не передати. Потрібно приготувати самостійно та скуштувати. Розріжемо та подивимось, який пиріжок усередині. Тісто повітряне, ніжна начинка, а зелень та часничок додають приємного аромату. Ці апетитні пиріжки їдять як самостійну страву та дуже вони пасують до супів або борщів.
Вони є простою, повсякденною і доволі доступною стравою. Готуйте на здоров'я! Смачного! Вдячна вам за перегляд, лайк та коментар.